Привіт, друзі! Усіх щиро вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо зефірний ранункулюс. Дуже красива квіточка. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтесь на мій канал, ставляйте свої вподобаєчки і будете знати дуже багато корисної інформації і всього іншого. <laughs> То, що нам для цього потрібно? Кондитерські мішки. Я беру ось такі великі, елічка, насадочки прямі. Прямий зріз у мене 128. Це мої улюблені насадки, я ними звикла вже працювати і роблю майже всі квіти ними. Ще можна взяти для серединки квіточки ось таку 127. Теж прямий зріз, зажата. У мене всі насадочки зажаті. Тож, починаємо. Гарного перегляду і успіхів в усьому. Тож, починаємо. Для серединки мені потрібен мішечок без насадки. Зараз ми відсадимо основки. Беремо наш зефірчик. Ось такий він у нас плотний, добре збитий, нікуди не тікає. І набираємо трішки в мішечок. Так. Зефірчик, який в нас залишається в діжі, ми ось так до кучки формуємо і ставляємо в тепле місце. Так, у мішка відрізаємо невеликий кутик. І на кожен цвяшок не жаліємо масу, прикріплюємо наші листочки. Я працюю на листочках, але можна робити квіти прямо на цвяшках. Я вже так звикла, тому роблю так. Але якщо у вас є велика кількість цвяшків, то можете робити прямо на цвяшках.
Ось так. І тепер беремо і відсаджуємо серединочку. Моя вам порада: не робіть дуже високі серединки. Робіть ось таку широченьку попку і підніміть уверх конус. Якщо ви зробите занадто високу основу, потім троянда там чи піон, ну піон не така основа, ну троянда буде у вас дуже велика, це раз. А по-друге, буде дуже тяжко, потрібно буде укріплювати основу постійно, щоб у вас пелюстки не опадали. Тому робіть невелику основу, квіточка у вас все одно буде величенька. Але попочку ось цю робіть широченьку, щоб квіточка у вас була устойчива. Отак. Так, всі основки я відсадила, у мене залишився зефірчик у мішечку. Що я роблю? Винімаю свою діжу і повертаю зефірчик назад. І добре вимішую. Кожного разу, коли ви винімаєте діжу з тепла, будь то духовка, будь то термошапка, зефірчик ми добре вимішуємо. Так як агар, хоч і в теплому місці, він все одно питається спрацювати, і маса, ну, типу, стабілізується. Ми вимішуємо, розподіляємо тепло і тим самим реанімуємо, так сказати, наш зефір. Набираю мішечок з насадочкою. Хто тільки починає робити, набирайте небагато. Візьміть собі там 2-3 насадки, різні чи одинакові. Просто щоб ви встигали відпрацювати зефір, який ви поклали в свій мішечок. Все. Так, і зрізаємо кутик.
І починаємо відсаджувати. Приготуйте ще собі серветочки. Я користуюсь серветками. Ви можете взяти там рушничок, наприклад, але безворсистий якийсь, щоб витирати насадочку. І будемо відсаджувати. Так, що починаємо? Робимо завиток один. Тоненький завиточок. Ось так. І до нього робимо малесенькі, трішечки піднімаємо насадочку догори, щоб пелюсточки наші були вище нашого завиточка. І маленькими-маленькими шажочками відсаджуємо по кругу пелюсточки. Так, я зупиняюсь і залишаю. Беру іншу і роблю те саме. Для чого? Уже не раз говорила в інших відео. Для того, щоб пелюсточки, які ми відсадили, стабілізувалися і нам було простіше працювати. Простіше в плані чому? Ми ці пелюсточки вже не задінемо, вони вже залишаться такими, як є. Не змажемо, не потягнемо за собою, за насадкою. Ось так кожну я, кожний шаг в роботі, в процесі роблю окремо. Дивіться, показую ще раз. Пелюсточки робимо трішечки вище основи. Ось такими маленькими шажочками. З насадкою нічого робити не потрібно. Пелюсточки рівненькі. Придавили пакет, мішок, придавили, відпустили, придавили, відпустили. Ось так. Ще одна. Поставили рівненько. Насадочка на 12 годин рівна. Придавили мішечок, відпустили. Наслоїмо пелюстку на пелюстку.
Ось так. І після кожного я витираю насадочку. Тепер беремо першу нашу. Ось бачите, тут таке, як вгинається. Укріплюємо, щоб наступний ряд у нас не опав. Укріплюємо кожну. В кожній є такий рівчик, так сказати. І ще одне. В процесі роботи, от я відсадила першу, так сказати, основу. Беру цей же мішок, тут перекриваю, тут перекриваю і добре промішую. І все, продовжую працювати далі. Так. Ставимо насадочку ще трішки вище. І робимо теж невеликі кроки, але вже більші, ніж перші. Трішечки вище. І пелюсточки вже трішечки ширші. І так робимо усі. Так, відсадили серцевиночки. Тепер я беру ось такий світло-світло-зелений. Ні, брешу. Спочатку я беру темно-зелений і фарбую саму серединочку. Світло-зеленим я фарбую вже другий, третій ряд. Ось так. Від темного до світлого. І так профарбовую усі свої заготовки.
Відразу оживає, правда? <laughs> Так, і тепер продовжуємо. Тепер ми робимо пелюсточки. Вже нахиляємо трішечки носик, оцей тоненький носик, чуть-чуть на себе. І пелюсточки робимо вже ширші чи довші, кому як. Але дуже не завертаємо на себе насадку, щоб пелюстки прям не порозкривалися. Ось так. О, так краще видно. І наступний ряд. Ще трішечки-трішечки носик на себе. І прямо отак протягуєте пелюсточку. Так, протягнули, протягнули. І так заповнюю всю квіточку. Бачите, яка була низенька основа і яка велика квітка вийшла. То ще раз вам кажу, не робіть дуже високі основи. Так, протираємо. І наступне. Трішечки насадочку на себе. І протягуємо, наче по основі. Отак. Не бійтеся торкатися основи. От для цього я роблю усе, кожний етап по черзі, щоб не боятися викладати наступні пелюстки і торкатися основи чи пелюсток тих, що були відсаджені першими. Ось так протягуємо. І виходить у нас ось така красота. І так я відсаджую всі інші квіточки. І ось що в мене вийшло. Ось така краса з ранункулюсів. Господі, слово можна язик зламати. Але ж красиво. І тут уже ваше бажання. Або залишаєте так, або я візьму ось цю квіточку і профарбую ось ці пелюсточки ніжно-ніжно-рожевим.
Пройдуся так легенько-легенько. Ось це рецепт. Хто вже бачив, знає. Хто не бачив, переходьте, дивіться. Зефір, апельсин, маренго. Красиво. І біленька красиво. Тут уже за вашим бажанням залишити їх біленькими або за замовленням, в кого може якийсь букет замовлять. Або профарбовуєте рожевим, теж дуже красиво. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалось цей майстер-клас. Дуже велике вам дякую, хто вже підписався на мій канал, хто пише мені якісь питання, або просто слова подяки навіть. Хтось знайшов якісь помилки в своїй роботі, або якісь підказки для своєї роботи. Я дуже цьому рада. Тож підписуйтеся, ставляйте свої вподобаєчки. Мені дуже приємно. І я знаю, що роблю ці відео не в пустоту, а для когось це дійсно корисно. Тож, ціную кожного. До наступних зустрічей. Бажаю вам гарного дня чи вечора. Люблю, цілую, па-па.